Рашистів атакували безпілотники. Прилетіло біля Міноборони в Москві та у склад боєприпасів у Криму. Українські захисники просунулися на шістнадцять кілометрів у двох напрямках і планують перемогти у війні до наступного літа. Путін назвав свою версію, чому Росія вийшла із зернової угоди. Колишнього одеського військкома Борисова, якого підозрюють у незаконному збагаченні, затримано у Києві. А нардеп від забороненої в Україні О Пе Зе Же Пономарьов отримав підозру у державній зраді. Україна може відмовитися від бойкоту олімпійських змагань за участю росіян і білорусів. Мене звуть Дмитро Олійник. Я знаю найбільш помітні новини п'ятсот шістнадцятого дня Великої війни. Російські ЗМІ, телеграм-канали вранці повідомили про атаку безпілотників на Москву. Зокрема, йдеться про вибух у московському бізнес-центрі на вулиці Лихачова. У будівлі, де знаходиться Леруа Мерлен, вибило скло на верхніх поверхах. Також у будівлі на Комсомольському проспекті, яка знаходиться недалеко від Міністерства оборони Росії, вибито скло і виявлено осколки безпілотника. І на Комсомольському проспекті, і на вулиці Лихачова було перекрито рух автотранспорту. Мер Москви Собянін повідомив, що серйозних руйнувань і постраждалих немає. За даними співрозмовника «Української правди», в секторі безпеки та оборони атака безпілотників на столицю Росії була спецоперацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Безпілотники поцілили і у склад боєприпасів у Джанкойському районі Криму. Про це повідомив окупаційний глава Аксьонов. Він стверджує, що в цілому над Кримом збили одинадцять дронів. Через це призупинили рух залізницею в Джанкойському районі та автомобільною трасою Джанкой-Сімферополь. І вирішили евакуювати населення довколишніх сіл у радіусі п'яти кілометрів від місця вибуху. А це, ймовірно, прильот безпілотника у адмінбудівлю місцевої окупаційної влади в Криму. Хоча офіційної інформації про це наразі немає. Сьогодні вночі росіяни вкотре обстріляли Одещину, атакували дронами камікадзе. Три шахеди приземлили сили П П О, але є, на жаль, і влучання. Окупанти продовжують бити по цивільних об'єктах і українському зерну. Внаслідок влучань зруйновано ангар із зерном, пошкоджено резервуари для збереження інших видів вантажів. Попередньо відомо про чотирьох постраждалих працівників порту. Нагадаю, і вчора росіяни обстріляли Одеську область, внаслідок чого було зруйновано Спасо-Преображенський кафедральний собор і загалом пошкоджено двадцять п'ять пам'яток архітектури в історичному центрі, який перебуває під захистом ЮНЕСКО. Постраждала також і будівля консульства Греції. У цій історії є продовження у релігійній площині. Після теракту вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор надіслав листа патріарху Ер Пе Це Кирилу Гундяєву і всім членам синоду Ер Пе Це. І написав, цитую: «Коли я побачив, що благословенна вами ракета прилетіла прямо у вівтар храму в святая святих, я зрозумів, що спільного з вашими розуміннями в Української православної церкви нічого вже давно немає. Вимагаємо відчепитися від нашої церкви, від наших архієреїв і нашого предстоятеля. У нас свій шлях, який обраний собором Української православної церкви». Кінець цитати.
Якщо ви задонатили Зе Ес У, підтримали волонтерів, не забули про близьких та все ще маєте ресурси і бажаєте продовжувати наближати перемогу України, нагадую про доцільне рішення – підтримку незалежного медіа. Зробити це можна, вступивши до клубу «Української правди». Ваші донати дозволяють нам експериментувати над форматами та створювати нові матеріали. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Стосовно фронту, по-перше, у цьому відео Бахмут станом на зараз, точніше те, що від нього лишилося. В цілому, за минулий тиждень сили оборони просунулися на дванадцять кілометрів на південному напрямку та на чотири кілометри на Бахмутському. Українські війська продовжують ведення наступальної операції на декількох ділянках у бік Мелітополя та Бердянська. На Бахмутському напрямку ключові бої тривають в районі Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Це стверджує заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За даними Генштабу, протягом доби між силами оборони України і російськими окупантами відбулося тридцять п'ять бойових зіткнень на п'ятьох напрямках. Останніми днями на північній ділянці лінії фронту у Харківській та Луганській областях зросла інтенсивність артобстрілів та, можливо, атак росіян невеликими групами. Хоча російська дезінформація ускладнює розуміння, що саме там відбувається. Вчора британська розвідка припустила, що активізація дій окупантів на Слобожанському напрямку свідчить, що Росія дуже зацікавлена зберегти і за можливості отримати нові здобутки у тому районі. Західна група сил Росії скоріше за все намагається знову просунутися до річки Оскіл, щоб створити буферну зону довкола Луганської області, володіння якою Росія майже точно вважає однією з головних цілей у війні. А радник мера Маріуполя Петро Андрющенко пише сьогодні, що загарбники лізуть і через Маріуполь у напрямку Бердянська. Зокрема, спрямували принаймні дві великі колони з військовою технікою та живою силою. За його словами, це найбільше відкрите переміщення з початку літа. Причини пов'язані або з поповненням таборів підготовки замість особового складу, який минулого тижня було перекинуто на Бердянські та Маріупольські напрямки, або це пряме поповнення на лінії фронту в Запорізькій області. Міністр оборони Олексій Резніков дав інтерв'ю Сі Ен Ен і сказав у ньому, що до наступного літа Україна виграє війну. Міністр також розглядає саміт НАТО в липні наступного року як можливий час для прийняття України до Альянсу. При цьому він визнав, що Україна зможе приєднатися до Альянсу лише після закінчення війни, оскільки під час бойових дій у нас немає варіантів одностайного голосування. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що Україна відвоювала вже близько половини своїх територій, які були окуповані Росією з початку повномасштабного вторгнення. Цитую, це все ще відносно ранні дні контрнаступу. Це важко, це не завершиться протягом наступного тижня чи двох. Кінець цитати. Він розповів, що у США вважають, що контрнаступ України триватиме ще принаймні кілька місяців.
У той час, як західні українські лідери вважають, що ще занадто рано давати оцінку українському контрнаступу, оскільки Україна має значні незадіяні підготовлені сили і зберігає здатність розпочати вирішальні операції в будь-який час і в будь-якому місці за власним вибором, Путін і самопроголошений глава Білорусі Лукашенко посилили інформаційні операції щодо Заходу, говорячи, що контрнаступ України провалився. Напередодні вони також заявили, що П В К «Вагнер» нібито становить загрозу для Польщі. При цьому аналітики Інституту вивчення війни наполягають, немає жодних ознак того, що вагнерівці в Білорусі мають важке озброєння, необхідне для серйозного наступу на Україну або Польщу. В інституті наголосили, що фото головної бази Вагнера в Целі Осиповичі вказує на те, що транспортні засоби, припарковані на території бази і навколо неї, це переважно сотні легкових автомобілів, невеликих вантажівок і приблизно тридцяти п'яти напівпричепів. Отже, станом на зараз сили Вагнера в Білорусі не становлять військової загрози для Польщі чи України. Адміністрація Байдена відмовляється передати Україні далекобійні ракети «Атакамс», незважаючи на прохання з боку Києва і тиск американських законодавців. The Washington Post з посиланням на неназваних американських посадовців пише, що протягом кількох останніх місяців не відбулося жодних змін і не було предметних дискусій з цього питання. У Пентагоні вважають, що в Україні є більш нагальні потреби і побоюються, що відправка Україні далекобійних ракет серйозно підірве готовність США до потенційних конфліктів. Нібито кількість «Атакамс» в американських арсеналах має залишатися фіксованою, поки їх не замінять на ракети наступного покоління з більшою дальністю дії. Україна цього тижня передасть США звіт щодо використання касетних боєприпасів. Міністр оборони Резніков говорить, що звіт є частиною угоди з Пентагоном. Нагадаю, надання Вашингтоном цих боєприпасів викликало критику з боку неурядових організацій і збентежило кілька європейських країн та Канаду, оскільки касетні боєприпаси вважаються більш небезпечними для цивільного населення. Напередодні російський міщанський суд заарештував до вісімнадцятого вересня терориста і критика влади Росії Ігоря Стрілкова за обвинуваченням у закликах до екстремізму. Вчора стало відомо, де тримають Стрілкова Гіркіна. Він нібито перебуває у двомісній камері СІЗО Лефортово у Москві. У нього є телевізор і холодильник, і він навіть уже скористався бібліотекою. Представник громадської спостережної комісії в Москві заявив, що Стрілков відмовився коментувати умови утримання в СІЗО, але ознак морального або фізичного тиску виявлено не було. Путін назвав свою версію, чому Росія вийшла із зернової угоди. Диктатор написав статтю, яку опублікував Кремль. В ній він пише, що зернову угоду безсоромно використали винятково для збагачення великого американського і європейського бізнесу, який вивозив і перепродував зерно з України. Путін стверджує, що за майже рік у рамках угоди понад сімдесят відсотків експортованих з України вантажів нібито надійшли до країни з високим і вищим за середній рівнями доходів, включно з Є С, тоді як до країн як Ефіопія, Судан, Сомалі, Ємен та Афганістан менше трьох відсотків. Також він поскаржився, що жодної з умов угоди, що стосувалися виведення з-під санкцій російського експорту зерна і добрив на світові ринки, виконано не було. Тим часом генсек НАТО Столтенберг погодився на запит Зеленського скликати зустріч новоствореної Ради Україна-НАТО. Зустріч відбудеться у середу на рівні послів з метою консультацій щодо останніх подій та обговорення транспортування українського збіжжя через Чорне море. Міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі відклав заплановану на цей місяць поїздку до Китаю. Основною причиною називають зникнення міністра закордонних справ Китаю Цинь Гана. Цинь Ган зник із публічного простору двадцять п'ятого червня. Того дня він зустрівся з офіційними особами з Росії, Шрі-Ланки та В'єтнаму. Відтоді міністра на дипломатичних зустрічах заміняв завідувач канцелярії комісії Центрального комітету Компартії Китаю у закордонних справах Ван Ї. Агентство Bloomberg з посиланням на джерела пише, що обидві країни розглядають альтернативні дати візиту Клеверлі. Київ – війна. Так називають поїзд, який щоранку о шостій сорок дві виїжджає зі столиці до прифронтового Краматорська. Попри сирени сім-вісім разів на добу, Краматорськ – місто гедонізму і любові, точніше, жаги до життя. Як і де військові проживають години і дні квазімирного життя після тижнів і місяців боїв? Чим живе місто, яке стало прикордонням між безумовним фронтом і умовним тилом? Що спільного між легендарним кафе «Уріка» з фільму «Касабланка» і зруйнованим російською ракетою рестораном «Ріа Піца», до якого в Краматорську вели всі шляхи? Читайте у репортажі «Української правди». Посилання на репортаж залишу в описі відео. Працівники Д Б Р спільно з прокурорами О Г П затримали колишнього начальника Одеського обласного Т Ц К Євгена Борисова. Це той Борисов, мати якого минулого року стала власницею житлового будинку в Іспанії вартістю понад чотири мільйони євро. Крім елітної закордонної нерухомості, у двадцять третьому році вона придбала ще й автомобіль Mercedes-Benz за майже три мільйони гривень. А його дружина придбала офісне приміщення в Іспанії вартістю сімсот тридцять сім тисяч євро. В суботу Борисову оголосили про підозру у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та в умисному ухиленні від несення служби. Борисов намагався втекти від слідства, при цьому він використовував елементи конспірації, змінював номери телефонів, автомобілів і місце розташування. Два дні тривали активні пошуки, і зрештою його було виявлено та затримано у Києві. Враховуючи намагання колишнього військкома сховатися від правосуддя, працівники Д Б Р проситимуть суд залишити його під вартою без можливості внесення застави. Санкції статей, за якими підозрюють Борисова, передбачають до десяти років позбавлення волі.
А ще силовики викрили на держзраді нардепа від О Пе Зе Же. За даними джерела «Української правди», йдеться про Олександра Пономарьова. Він перейшов на бік ворога на початку війни. У перший же день повномасштабного вторгнення поїхав з Києва до окупованого Бердянська. Задля збереження власних статків та підприємств, що розташовувались в окупованому місті, він почав співпрацювати із загарбниками. І навіть більше, афілійовані з ним підприємства досі надають у користування військовим Росії приміщення, забезпечують їх харчуванням та паливно-мастильними матеріалами. А місцеві ЗМІ, які знаходились в його орбіті впливу, транслюють проросійські наративи та пропаганду, вводячи в оману населення Бердянська. Загалом, через комерційні суперечки з окупантами, депутат вирішив повернутися до неокупованої частини України, де йому і було повідомлено про підозру у державній зраді та вручено клопотання про застосування відносно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нардепу загрожує покарання у вигляді до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Працівники НАБУ і САП викрили голову Державної судової адміністрації України на підбурюванні до надання неправомірної вигоди суддям Верховного суду. Детективи проводять обшуки за місцем роботи голови адміністрації. За даними НАБУ, він отримав від представника комерційного підприємства сім з половиною тисяч доларів США, з яких п'ять тисяч доларів США мали бути передані суддям за винесення рішення, а дві з половиною тисячі доларів залишені собі за посередницькі послуги. Однак після викриття екс-голови Верховного суду на одержанні хабара поведінка голови Де Ес А різко змінилася, і він почав ухилятися від вирішення питання, проте й не маючи намір повертати отриманий хабар. У Львові невідомий здійснив невдалу спробу викрасти останки з могили радянського агента ен ка ве ес Миколи Кузнєцова. Мер міста Садовий написав у Телеграм, що Кузнєцов нам не потрібен, але просто так не віддамо. За словами джерела «Української правди», як варіант розглядається можливість обміну праху Кузнєцова на українських військовополонених в Росії. Нагадаю, два роки тому Львівська міськрада відмовилася передати Росії останки Кузнєцова, який похований у Львові на пагорбі Слави. Волонтер Сергій Притула продав на аукціоні карту з кабінету очільника ГУР Буданова. На ній розділена на окремі суб'єкти Російська Федерація. За карту заплатили чотирнадцять мільйонів гривень. Притула повідомив, що отримані від продажу карти кошти долучені до збору «Виявляємо, знищуємо» та будуть витрачені на закупівлю п'яти комплексів Бе Пе Ел А для штурмових спецпідрозділів ГУР. Україна розглядає питання участі українських спортсменів у всіх кваліфікаційних змаганнях до Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі, навіть якщо в них братимуть участь росіяни та білоруси під нейтральним прапором. Міністр молоді та спорту Гутцайт заявив, що з цього питання розпочато дискусії із всеукраїнськими федераціями і нашими спортсменами. Так чи інакше, за його словами, Україна досягла того, що прапора та іншої символіки Росії та Білорусі на Олімпіаді не буде. А стосовно участі наших спортсменів, рішення буде вже найближчим часом. А що думаєте ви про це? Чи мають українці виступати разом із росіянами і білорусами за таких умов? Пишіть у коментарях.
І поділіться випуском УП Стрічка та тисніть вподобайку.